Я би вичленив два напрями щодо перспектив монетарного золота. Перше – це геополітичний напрям і умовно можна назвати мікрополітичний. Що я розумію під геополітичним? Ми всі знаємо, що фіксинг встановлюється у нас, лондонський фіксинг встановлюється п'ятьма банками. Коли ми побачимо, хто стоїть за цими банками, то це ми знаємо, що це сім'я Ротшильдів. Всі ті банки, які встановлюють фіксинг в золотій кімнаті, вони чи є філіалами, чи дочірніми компаніями, чи входять до угруповання сім'ї Ротшильдів. Я не буду надавати перелік цих банків, вони на сайтах ми бачимо. В чому тут проблема? По-перше, я бачу проблему в тому, що використання монетарного золота з точки зору геополітики можна розглядати у конкуренції з паперовими валютами, а саме з доларом США. Я почну з історії, коли це почалося. Це почалося у 40-х роках прошлого ХХ століття, коли ціна золота до сьогодні зросла у 10 разів. Поштовхом до такої ситуації стала ситуація на початку 80-х років ХХ століття. Ми всі знаємо, що у цей період відбувалася холодна війна, і Рейган зрозумів, що для проведення стратегічної Стратегічної ініціативи потрібні гроші. І він звернувся до голови Ради ФРС Волкера пояснити йому, якими можливостями може мати Америка для проведення холодної війни. Тоді Волкер прийшов до почав проводити ревізію золотих запасів Сполучених Штатів Америки і вияснив, що все золото, яке мається у Форті Нокс, це не є власністю Америки. І друге, що він вияснив, що весь золотий метал знаходиться у власності приватних осіб та інших країн. І тоді для того, щоб мати кошти для проведення холодної війни, він почав створювати паперові бульбашки. І з цього моменту можна сказати, що долар США почав слабнути. На сьогоднішній день низка країн через те, що Америка має значний бюджетний борг, почали забирати своє золото у свої сховища. Приклад. Це Чавес 160 тонн золота вивіз у Венесуелу. Німеччина почала збирати золото до своїх сховищ. Та також Швейцарія почала забирати золото із сховищ Америки. Ну і саме перший, хто зрозумів позитивні властивості золота, то був французький президент де Голль, який обміняв після Другої світової війни американські долари на золото, коли золото ще було зафіксовано за доларом.
Це таке, які можуть бути перспективи ситуації. Тобто на сьогодні ми можемо побачити боротьбу між нафтовими монополіями і золотими монополіями. Для чого це відбувається? Золотим монополію вигідно зруйнувати міжнародний статус долара для того, щоб у майбутньому перейти до золота, створивши умови для запуску процесу переформатування Північної Америки з включенням США у Північноамериканський і в подальшому у Трансатлантичний Союз. На сучасному етапі особливо важливим для представників обігу золота стала економіка Китаю. Тоді як вдасться китайську еліту дотиснути, можна буде зачепити золото за юанем і звести його до статусу нової світової резервної валюти, яка забезпечена не нафтою, а золотом. Для цього ж відбувається і зростання золота у ціні. Відповідно до мікрополітики, ну, тут можна побачити, що на сьогоднішній день з'являються електронне золото. Я не буду вдаватися у позитивні чи в негативні наслідки введення розрахунків у цифровим золотом, то я вважаю, що це у майбутньому може бути. Може бути чи може не бути, це є перспективою через те, що на сьогоднішній день продовжуються дискусії щодо використання золота як засобу платежу. Ця дискусія ведеться з тих часів, коли існувала Бреттон-Вудська система. І першими, хто відмовився від золота, можна сказати, як засобу платежу, була Німеччина, яка програла Першу світову війну.
Ці дискусії щодо впровадження монетарного золота у розрахунках чи не впроваджувати, це тема, на цю тему можна дискутувати довго, і кожна із сторін буде наводити свої приклади, свої аргументи і вдавати свої побажання. Одним можна сказати наступним, зробити такий невеликий висновок, що золото як було, так і зосталося тим засобом, тим резервом, яким користуються всі країни світу. Так, були періоди, коли відмовилися від золота як резервного активу, але іншого резервного активу людство ще не видумало. І я думаю, що все-таки золото зостанеться золотом і буде користуватися попитом у населення. Я можу сказати наступне, що той, хто не тримав у руках цей кусочок золота, той може і не знає, що воно таке. Але з дитинства ми знаємо, що у сказках усе саме добре – це є золоте. Це з дитинством ми взяли від своїх батьків. Тому я можу сказати наступне, що коли брати у геополітичному плані, то яка з монополій встановить у майбутньому новий валютний порядок на світовому ринку, ми не знаємо. Ми тільки солдати цієї боротьби, а королі та королеви, вони живуть на іншому щабелі нашого буття. Дякую за увагу.
Є питання? У мене є питання.
Зараз все більше відбувається розмов з приводу адекватності офіційних даних по запасам золота, безпосередньо фізичного золота, щодо різних країн. Ну, відомо, що Америка нібито лідер, а Китай має якусь нещасну $1000, 1000 тонн, хоча відомо, що в рік від 500 до 1000 тонн за останні роки завозилось в Китай. Як ви можете оцінити? Може, у вас є якісь свої погляди на реальні запаси, або якісь оцінки, або щось таке?
Я думаю, для країн визначених чи для країн, ну, на мій погляд, країни будуть у подальшому накопичувати запаси золота.
Для країн.
Це прикладом цього є Росія. Вже декілька років вона накопичує свій золотий запас. Я думав, чому ж Росія накопичує такий золотий запас. Мої міркування є такими. Вони знають, що колись ціна на нафту обвалюється, буде значно низькою. І тоді виникне ситуація, яка виникла у 98-му році, і така ситуація, яка виникла при розвалі Радянського Союзу, коли ціни на нафту впали. Тоді я вважаю, що Росія думає перестрахувати свої витрати у майбутньому, щоб не впасти до тієї кризи, які були у 98-му році, відбулася в Росії. Так, на мою думку, думають і уряди країн, які розвиваються і економічно розвинуті країни. Вони мають запаси золота, ці запаси золота вони накоплюють, і крім того, держати на плаву ціну на золото є угода між країнами, яка продовжується протягом кожні 5 років, коли країни не мають права продавати більше 2 тонн золота. Це теж є Тормоз, який стримує продаж золота, і це тормоз, який дає можливість накопичувати.
Наступне питання, тоді уточніть, як тоді ви прокоментуєте заяви про можливість продажі великих запасів тою ж Італією, можливо, Францією частково, для покриття тих дефіцитів бюджетних і для виплати заборгованості гігантських боргів є? Кіпр.
Кіпр продає 10 тонн золота, тому ціна на золото на світових ринках падає. Ці 10 тонн золота, які продає Кіпр, перетікають. Це не я стверджую, а я черпаю свою інформацію з Євроньюз. Я дуже щільно дивлюсь фінансові огляди, і цей 10 тонн золота, які продасть Кіпр, він піде на погашення боргів Кіпру і Німеччині.
Він же буде розраховуватися з Німеччиною не золото.
Не золото.
А кому продасть золото?
А золото можна купити як прямо через інших особ, які є посередниками. І це золото піде у фінансові центри і тим особам, які зроблять на цьому.
Ну це не держава буде покупцем, не держава.
Не держава, це можуть бути як приватні особи, ну і частково може і офіційний сектор купувати. Може купувати і офіційний сектор.
Але 14 тонн запасу, який має Кіпр, даруйте, це багато, це 58% його резерву. Тому з 14 тонн золота, в принципі.
Это 2% от торгов ежедневных лондонского рынка. Всего лишь 2%.
Це для ринку воно не буде мати.
Поэтому это
Для Кіпру це є значна частина, а для
Фізичного золота чи
торгов загальных.
Загально.
Но это на цену не имеет такого впливу.
МВФ продавало 400 тонн і нічого.
Да, европейские банки вот это года.
Ну,
Я так звана, я перепрошую.
Ви вже закінчили?
Я можу сказати наступне, що можна на цьому, на продажу всіх тонн золота, які має Кіпр, можна добре заробити. Спочатку купив її за низькою ціною, яка складеться на ринку, а потім ціна золота може зрости, що дасть можливість на маржі заробити тим особам.
Давайте купимо.
Вибачте, ще одне питання до Віктора Володимировича, перепрошую. Дуже важливо. Нацбанк, він же на міжнародному ринку закуповує золото? Ні, на міжнародному ніяк, тільки через Україну, українських дилерів. Тобто комерційні банки купляють за кордоном і з них викупають.
Це дешевше. Комерційні банки не купують комерційні банки. Ми викуповуємо в рук, переробляємо, да?
Це все злому? 36 тонн все злому, так? Цікаво.
Майже все.
А раніше були операції прямі з закордонними банками? По фізичному, скажімо, металу?
Ні, не було.
Можна питання?
Хоча при організації ринку золота в
А, до вас питання є.
Ні.
Скажіть, будь ласка,
Україні було прописано про те, що
Добре.
а зараз які-небудь грошові функції, хоч в якій-небудь формі золото виконує чи ні?
Національний банк може.
Так, є системи, через які можна розраховуватися за золотом, але це доцільно тільки за кордоном, а не в Україні.
Ні, ну я не прив'язуюсь до території.
Є, можна. Є системи, які надають можливість розраховуватися.
Можна я доповню вашу доповідь щодо великої протидії поширенню монетарних функцій золота. Загальновідомий лідер Африканської республіки Каддафі досить активно піднімав ідею золотого динару і кругом себе згруповував дуже багато країн африканського континенту. І ми бачимо результат цієї дії, його вже немає, і після даних виступів пройшла велика череда революцій по африканським республікам.
Як і немає 200 тонн золота ми, 200 тонн теж десь просочилося в пісок.
Такі, ну, там діло було не в тому, що мати золото, а діло в тому, що відсторонитися від розрахунків металу. І, до речі, зараз Іран, Індія тут між собою проводять розрахунки за товари в фізичному золоті.
Ну, а Амін, коли поїхав за кордон, він прихватив золотий запас країни.
Ну, це вигідніше.
Тільки золотий запас. Він не взяв ні акції, ні облігації, ні цінні папери, а він взяв тільки золотий запас країни.
Як це можливо фізично?
Як це можливо, коли ти ще при владі і маєш Важелі через спецслужби, то все можливо.
Віктор Володимирович, а скажіть, от, монетарні перспективи золота, ви вбачаєте в цьому повернення до золотого стандарту чи використання? Бо зараз же існує монетарне золото, і в нього перспективі вони такі самі. Чи тема вашої доповіді, тобто запровадження золотих грошей? Мені цікаво.
Це питання дуже складне, тому що
Це питання вашої назви.
так, це дуже питання складне. Тому я даю відповідь на тему по темі, розглядаючи геополітичний аспект і мікрополітичний, тому що все буде визначатися на геополітичному рівні. А буде золото монетарним чи не буде монетарним, це проблема номер один і тема дискусій, які йдуть до сьогодення.
Тобто саме грошовим.
Так, саме грошовим, хоча деякі системи комп'ютерні дають змогу розраховуватися золотом, але в умовах стран СНД це дуже складна річ.
Ну, тут питання емісії більше, правда? Цим розрахунком.
Ну, емісія,
Емісії.
ну, щодо емісії можу сказати, що вже на сьогоднішній день в штаті Юта, у той же США, поряд з паперовими доларами ходять золоті монети, розраховуються. Ну, тобто еквівалент у доларах, 1 долар і 1 долар золотий – це різні речі. Це по-перше. По-друге, в мене є інформація, що республіканці вважають вводити в обіг золоті монети не тільки в штаті Юта, тому що їм не подобається політика, яку проводить сьогоднішній президент США. Це по-перше. А по-друге, було ж висунуто для того, щоб Борг Сполучених Штатів впав, випустити монети 1 трильйон доларів. Була така пропозиція, але <laughs> цю пропозицію вона так і не була втілена в життя.
Покупців не знайшлося.
Можна? Це було таке. Випустив 16 і 17 цих золотих кружочків з номіналом 1 трильйон. Це вони б повністю закрили би цей державний борг.
А хто би їх купив?
А це вже інша справа.
Це ж була б
Це вже інша справа.
Вперед.
Є, коли є попит, то є і пропозиція.